Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Поговоримо сьогодні про особливості роботи Західного регіонального управління Держприкордонслужби напередодні Великодніх свят. Яка ситуація на кордоні перед Великодніми святами? Я запрошую до слова Івана Барана, підполковника, начальника відділу прикордонного контролю 7-го прикордонного загону. Будь ласка.
Всім доброго дня. Ну, коротко, скажімо так, по обстановці, яка в нас склалася на даному етапі, можу загально розказати ситуацію, яка була на кордоні протягом березня місяця. Було, скажімо так, характеризувалося спробами незаконного перетину громадянами, як на в'їзд, так і на виїзд. От, в основному це зараз категорія 18-60, які намагаються незаконно перетнути кордон. Протягом березня місяця нами оформлено як на в'їзд, так і на виїзд близько мільйона громадян і близько 250 тисяч транспортних засобів. Ну, в основному, скажімо так, під час перетину кордону траплялися виявлення там спроб незаконного переміщення товарів, вантажів, скажімо так, і зброї, боєприпасів. Це в 68 випадках було виявлено товарів, які намагалися незаконно ввести в Україну, на суму понад мільйон гривень. Також в 17 випадках, скажімо так, виявлено зброї, боєприпаси і в кількості 200 штук боєприпасів. От. Також під час перетину кордону виявлялася категорія 18-60, які намагалися незаконно виїхати за межі України. Їм було відмовлено в 3000 осіб було відмовлено в перетині державного кордону. З них виявлено 170 випадків підроблених документів на право перетинання державного кордону. Це в основному це довідки військово-лікарської комісії, там, ну і ряд інших документів, які їм надавали право, мали надати право на перетин державного кордону. Щодо ситуації протягом квітня місяця, скажімо так, такого збільшення накопичення не передбачалося. От, і з урахуванням введення в Україні воєнного стану, скажімо так, на святкові вихідні дні накопичення такого не передбачається. Но разом з тим, скажімо так, по ділянці Львівщини, скажімо так, по ділянці відповідальності 7-го Карпатського прикордонного загону, ми готові до виконання будь-яких раптово виникаючих завдань, і у разі необхідності у нас є посилення як із прикордонного контролю, так і по державному кордону.
На яких пунктах пропуску є найбільші черги, спостерігаються найбільше скупчення транспорту і людей, а які, можливо, будуть корисними знати нашим львів'янам, гостям міста, щоб де немає таких черг, і вони би могли проходити туди?
Основні пункти пропуску в нас, на яких є накопичення, це Шегині, Рава-Руська, Краківець. В основному це за останній період протягом квітня місяця це накопичення сягало не більше 100-150 транспортних засобів. І це було накопичення раптове, тобто за декілька годин це накопичення просто, скажімо так, проїжджало через державний кордон і збільшення його не передбачалося. От, якщо є накопичення на основних пунктах пропуску Шегині, Рава, Краківець, то ми перенаправляємо на інші суміжні пункти пропуску спільні. Це у нас Грушів-Будоміж, Угринів Долгобичів і Смільниця Кросенко.
Ви згадували також про те, що траплялись ухилянти і незаконне перевезення певних речей. Скажіть, що ви робите зі зброєю, яку вилучили, чи іншими речами, які би могли бути корисними на фронті?
Ну, в основному, скажімо так, виявляли зброю, боєприпаси це на виїзд з України. Ну, вже безпосередньо під час виявлення повідомлялося представники Національної поліції, і вже відповідно, скажімо так, результати і рішення приймаються представниками Національної поліції, бо вони дають відповідну характеристику зброї і боєприпасів.
За останній місяць, тим більше напередодні Великодніх свят, спостерігаються так чи інакше в'їзди і виїзди. Яка статистика в'їзду чи виїзду сюди в Україну? Чи можливо, більше якраз людей в'їжджають на територію нашої держави?
З урахуванням зараз попереднього неділі, скажімо так, більше переважність була на в'їзд в Україну. І вся офіційна інформація висвітлена на нашому офіційному сайті, де є посилання на сайт суміжної сторони, вказанням кількості транспортних засобів та часу очікування.
Якими ще будуть поради від прикордонників для людей, які перетинають українсько-польський кордон?
Бути спокійними. Кажу, на кордоні спокій.
Можливо, також поділіться результатами вже більше як рік повномасштабного вторгнення, як змінилась діяльність прикордонників на західному напрямку і як ви адаптувалися і яких ще змін очікувати у вашій роботі?
Ну, скажу так, діяльність Держприкордонслужби з початку вторгнення на територію України, скажімо так, ми тільки щоразу вдосконалюємося. Штати наші у даний період зараз посилені і готові до раптово виникаючих завдань. Також і наші ж військовослужбовці виконують завдання на східних рубежах нашої держави. Ну,
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу підніміть руку, ми передамо мікрофон.
Мирослава Прокоп'юк, ICTV. Скажіть, будь ласка, чи варто очікувати збільшення черг на виїзд з України після Великодніх свят? Можливо, ті люди, які зараз приїхали, так, тимчасово, і вони будуть виїжджати.
так.
Якщо так, то коли, в які дні і які це можуть бути черги?
Ну, скажімо так, враховуючи, що на суботу, ну, я думаю, що п'ятниця, субота, неділя зараз буде збільшення на в'їзд, ну, це незначне у зв'язку з тим, що всі пункти пропуску у нас функціонують активно То збільшення накопичення на виїзд буде це понеділок-вівторок, після, скажімо так, проведення цих свят. Але накопичення буде незначне. І вся інформація буде висвітлюватися на сайті, то можна буде перенаправлятися на інші пункти пропуску, де є менше навантаження.
А якщо, наприклад, по цифрах, так? Якщо там звичні дні стільки транспорту?
Ну, якщо в звичні дні там 30-50 транспортних засобів, то, думаю, понеділок-вівторок там до 100-150 транспортних засобів. Так, будь ласка.
Що ми можемо говорити про громадян з російським паспортом чи білоруським паспортом? Чи є такі, які перетинають кордон і в'їжджають в Україну, чи, можливо, виїжджають? Спершу про це, так.
Я зрозумів. Дані громадяни, які намагаються в'їхати на територію України, вони мають мати відповідні документи і проходять відповідну перевірку. Що стосується громадян Російської Федерації, вони мають зараз введений візовий режим, і крім візового режиму, вони проходять відповідну провірку як і нашим відомством, так і Службою безпеки України, і іншими правоохоронними органами. Тобто, якщо він навіть має посвідку на постійне проживання, це не факт, що він в'їде в Україну, якщо немає в нього підстав в'їзду на територію України, якщо немає ні рідних, ні житла, ні нічого. Ну, скажімо так, в таких випадках приймаються рішення компетентним органом.
А яка ситуація з українцями, які проживають на території Білорусі чи Росії, натомість хочуть повернутися наразі до своїх рідних в Україну?
Громадяни України вільно, спокійно повертаються в Україну без жодних на це проблем.
До яких інцидентів чи випадків їм треба бути готовими і які мати при собі документи? І як відбуваються ці перевірки?
Це відносно, ви маєте на увазі громадян України. Так. Жодних, скажімо так, проблем не бачимо. Вони в'їжджають і максимум можна задати питання, де вони перебували в цей період і як вони покинули територію України.
Колеги, чи є ще питання у вас? Якщо питань немає.
Да, дякую за увагу.
Дякую нашому учаснику. Нагадаю, з нами був Іван Баран, підполковник, начальник відділу прикордонного контролю 7-го прикордонного загону. Нагадую, що говорили про ситуацію на українсько-польському кордоні, перепрошую. Очікуємо, що все-таки більше українців повертатимуться в нашу державу. А на сьогодні це останній брифінг. Стежте за нашими анонсами і залишайтесь з нами.